Вона не може говорити без дозволу депутата.
Є лист Міністерства освіти, пані Гриневич, є лист Міністерства молоді і спорту, пана Жданова. Цей пан нічого не звертає на закон України.
Ми домовились дати одному слову.
Що це має бути?
А тепер я вам мушу розкласти знов назад все верно.
Закони України не діють у нас. Ви депутатів хочете переламати?
Скажіть, будь ласка, що ми змінили для існуючих секцій? І для дітей. Зали лишили за ними закріплені всі до одного. Гімнастика в себе, боротьба в себе, легкоатлетика в себе.
А чого ви їх
Чого ви школу
Скажіть, будь ласка, начальник відділу молоді і спорту є фахівець-спортсмен? Я задаю питання.
Він управлінець, він має розмовляти, а не...
Ви будете в суді відповідати за своє рішення. Ви в суді будете відповідати за цю реформу. Пане Олег,
Ми зробили спеціалізовані школи.
ви в суді будете відповідати за цю реформу.
Хто взагалі ці статути
А тепер я дивлюся, так, виступає пан Хмуля і його дружина.
І що?
Я сказав вам, ви лишаєтесь директором першої школи. Що вам ще треба?
А я прошу депутатів задуматися. Ви порушуєте закон України про позашкільну освіту. Де
Шановні депутати,
Кажіть, кажіть, пане.
я пояснюю на сьогоднішній день, що у нас є. Друга школа нова зареєстрована.
Нема.
Де друга школа?
Немає.
Де приміщення другої школи?
Зайдіть в єдиний реєстр, ви побачите.
Де є друга школа?
Зайдіть в єдиний реєстр. Третя школа подана на реєстрацію.
В локомотиві
Пан Хмуляк, як директор школи, зобов'язаний зареєструвати першу школу. Якщо він відмовиться це робити, відповідні оргвисновки я особисто буду робити.
Юр Богданович.
Ті школи вже є нашим рішенням. Значить, це є компроміс з департаментом освіти обласної державної адміністрації. Бо я мав прийняти рішення і передати з балансу на баланс. Управління, департамент освіти ОДА сказав, щоб ви не порушили закон про позашкільну освіту, залишіть, будь ласка, на балансі, ми ще не передавали на баланс, на балансі управління освіти майно. І цю пропозицію я виніс.
А колективи що переводять?
Спершу ніхто не переходить. Так, той вид спорту, який лишається в школі, лишається.
А що школа
Школа передпідпорядкування в управління переходить.
Ви розформовуєте
школи? А колектив?
Ми нічого не розформуємо.
Є порушення
Ви неуважно читаєте документи.
Існує.
Це є.
Футбол лишився в першій школі, він нікуди не переходить, він лишився.
Ви розформовуєте школи.
Хмуляк директор першої школи, він лишився першою.
Але
Він тільки
Але
Ігор Богданович, не стоїть питання в моєму директорстві.
має нову редакцію.
Я зараз можу написати. Це історія, це наш колектив.
Ви лишаєтесь директором першої школи.
Але які види в нас є?
Вибачайте, ви знов починаєте говорити з точки зору, так якби ви приватизували секцію вільної боротьби всю першу школу. А гімнастика набагато масовіший вид спорту, а футбол ще масовіший.
Там скільки років учасник секції. Так правильно, що ви маєте в нас її забирати?
Я вас нічого не забираю.
Ви забираєте її.
Людина вболіває за секцію, ви розказуєте.